З приходом теплих погожих днів акерманці шукають місце для відпочинку. Для багатьох вибір випадає на затишне місце на березі Дністровського лиману – перший причал. Тут можна не лише відпочити наодинці з природою, а й порибалити та побути у гарній компанії родини та друзів. Таким упорядкованим та облаштованим з зонуванням території, різними локаціями відпочинку, зони для риболовлі, фудкорт, ігровий майданчик, тренажерний куточок просто неба, альтанки для відпочинку, зручним під'їздом і навіть курсуванням катера через лиман в минулі роки став перший причал саме завдяки команді громадської організації «Рибацький край» на чолі з Володимиром Кальніченком.
Цього року нас погода дуже радує, і у нас вже в квітні майже літо, і багато людей вже приходить на перший причал прогулюватись, насолоджуватись погодою, ось, і проводити тут свій час. То, звісно, що ми активно зараз все відновлюємо, працюємо, відновлюємо бесідки, відновлюємо мангали, прибираємо територію, ось, робимо все для того, щоб вже всі вихідні планомірно відкритися, щоб тут все функціонувало.
В питаннях комфорту та відпочинку на природі важливе місце посідає наявність вбиралень, біотуалетів або таких сучасних мобільних туалетних боксів, які сьогодні має перший причал.
Придбали туалет, ось євротуалет зі всіми функціоналами, там, з рукомойками, з дуйками, тобто гарний туалет для людей, абсолютно безкоштовно він буде працювати. Три ініціатора – це міський голова Віталій Граждан, Віктор Андрієнков та я. Втрьох ми вирішили його придбати, встановити для людей абсолютно безкоштовно. А «Рибацький край», наша громадська організація, буде підтримувати його в порядку і слідкувати, щоб там все було необхідне.
Після зимових штормів води лиману попідмивали прибережну косу, яка із року в рік укріплювалася, і зараз такі роботи на етапі підготовки. Придбано плити, палі, є пісок. Що вже говорити про дерев'яний настил, на якому ще в минулому році так комфортно розміщувалися рибалки. Все буде, обіцяє Володимир.
Продовжуємо ремонтувати перший причал, тому що ця зима була сурова, було багато ураганів, підмивало причал, десь треба підсипати, ремонтувати. Цю роботу ми також проводимо. Майже кожного дня робимо суботники наразі з охороною, прибираємо територію від сміття, аби тут була чистота. Всю суботу запрацює фудкорт, у нас тут працює ФОП, через котрий можна придбати все, все необхідне для свого відпочинку, там якісь вугілля або мангал взяти в оренду, ось, або купити вудку, або там випити якийсь коктейль. Все це вже в суботу буде працювати.
І який же перший причал без культурних заходів, кожний з яких направлено на допомогу Зе Ес У?
Плануємо і різноманітні дитячі заходи по рибалці, концертні заходи. Звісно, всі на підтримку Зе Ес У, тому що ми продовжуємо допомагати нашим воїнам Зе Ес У, не забуваємо. І наразі у нас триває збір е, на тепловізор для мобільної бригади, яка знищує шахедів. Ось тому долучайтеся. Е, Всім, кому цікаво, переходьте на мою сторі- сторінку Володимир Кальніченко, там є посилання, як можна долучитися до цього збору. У нас є різні лоти від військових на цей сезон, котрі ми також будемо розігрувати серед е, відвідувачів першого причалу, а згодом ці кошти задонатимо теж на З С У.
Мабуть, і родзинкою початку нового рибальського сезону є запрошення на участь збірної команди з Акерману для участі в чемпіонаті України.
Наша збірна Акерману по карпфішингу е, буде представляти Одеську область на чемпіонаті України, де головний приз буде поїздка в Хорватію та майже мільйон гривень. Е, Це, скажімо так, серйозна для нас дуже подія. Готуємось до неї посилено і будемо старатися перемогти.
Як то кажуть, вустами немовляти говорить істина. На першому причалі ця істина говорить вустами старожила дяді Жені.
Самое лучшее место для рыбалки – это у нас на первом причале. Общественная организация «Рыбацкий край». У нас э, очень э, хорошее место с видом на нашу крепость. Можно присесть, отдохнуть возле лиманов с удочками, с семьей, позаниматься спортом рядом с площадкой. Сейчас э, открывается скоро наш бар, будет напитки прохладительные. Наша администрация городская очень нам помогает во всех вопросах. Большое им спасибо. С удовольствием вас всех приглашаю на первый причал.
В цьому мальовничому куточку Акерману будь-хто знайде, як змістовно провести час. Під наспіви природи легкий вітерець, який нібито нашіптуватиме вам: відпочивай, заряджайся, мрій позитивно.
Знаходимось ми прямо під фортецею нашою чудовою на причалі номер один. Ось приходьте, прогулювайтесь, насолоджуйтесь погодою, а ми постараємось від себе зробити все для того, щоб ваші прогулянки тут були ну, якомога найкомфортнішими.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.